Іонізація в фенах – це реальний фізичний процес, але наскільки сильно вона впливає на результат, що обіцяє маркетинг? А що таке іонізація в фенах?
Фени з такою функцією випускають негативно заряджені іони, які зменшують статичну електрику волосся, допомагають закривати кутикулу та прискорюють випаровування води без перегрівання.
А що обіцяють маркетологи? Волосся має стати більш гладким та слухняним, буде відсутнє пересушення, а сам ефект є терапевтичним. А який висновок зробила наука? Дослідження підтверджують, що іонізація дійсно зменшує статичну електрику, але за здоров'я волосся відповідає швидкість повітря та температура сушки. Тобто новаторство Dyson – це міф? Ні, адже описані функції – це саме те, на що наголошує Dyson в першу чергу. Він має бездоганний контроль температури, цифровий мотор та спеціальні насадки. І за це ваше волосся скаже вам дякую. Отже, іонізація не маркетинговий обман, але її ефект часто трохи перебільшують. А от Dyson має всі унікальні функції, за які варто платити. Тож, якщо давно мрієте про нього, раді чекати вас у паяльні.